Дорогі жінки, прийміть сердечні вітання з нагоди свята весни, любові та краси 8 березня. Жінка – це відчуття рідної домівки, тепло рук і сонячних променів. Все найсвітліше, що є у нашому житті – весна, радість, щастя, кохання, пов'язане з берегиною домашнього вогнища. Неможливо уявити життя без коханих дружин, любих матерів, без дбайливих бабусь, які бережуть усю мудрість людства. Ви найкращий витвір світу, його совість, чарівність, духовність. Жінки створюють і плекають добробут не лише свого дому та родини, а й усієї країни. Щиро дякую вам за ту роль, яку ви відіграєте у розвитку нашого краю та української держави. Без вашої невтомної праці, чарівних посмішок, дбайливих рук і небайдужих жіночих сердець чоловікам нічого б не вдавалося. У цей святковий день бажаю миру, добра, сімейного затишку, міцного здоров'я, успіхів у роботі. Нехай посміхаються вам перші весняні квіти та не залишає надія на краще. Будьте коханими і щасливими. З святом вас!
Народний депутат України Володимир Мельниченко.